Існує такий богословський образ, що до утворення світу Пресвята Тройця на предвічній раді, вона часто зображається на образі Пресвятої Тройці, де три ангели сидять за столом. На предвічній раді радяться між собою і кажуть, треба утворити світ, і треба утворити людину. І радіють цій можливості. А потім з'являється думка про те, що а людина ж, вони ж бачать і майбутнє, і минуле, у них в руках вічність, і вони знають, а людина відпаде і погрязне в гріхах, і світом знову володітиме князь світу цього. І це буде невиправно. То значить, на цій предвічній раді лунає думка, треба послати сина, щоб він виправив світ, а його не приймуть. Вони ж вже знають, його не приймуть, його гнатимуть, шукатимуть його загибелі і, зрештою, розіпнуть. Але треба, щоб це сталося. На предвічній раді лунає думка. Треба, щоб це сталося, тому що без цього даремно творити світ. Світ треба створити так, щоб він пройшов через всі труднощі і випробування і дійшов до порятунку в Спасителі своєму, в Його хресній смерті, в Його воскресінні і в тому, що людина, яка впала, зреклася Бога, втратила істину і життя. А треба їй повернути і істину, і шлях, і життя. Треба надати їй можливість, щоб вона знайшла спасіння і торкнулася вічного життя, щоби смерть не володіла нею, бо через падіння вона віддалась смерті, а їй треба повернути з тих темних проваль і надати їй можливість життя з Богом і на землі, і у вічності.
І вони благословляють це творіння і благословляють все те, що станеться. Бо коли ми проходимо через випробування і страждання, ми можемо подолати їх.